Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський провів вже другу розмову з Дональдом Трампом за останні 2 дні. З дипломатичної точки зору подія дійсно безпрецедентна. Очевидно, що коли розмовляють практично кожного дня, мова йде про конкретні домовленості президента. І таким чином можна вважати, що зараз президенти Сполучених Штатів і України серйозно розглядають питання того, як примусити Росію припинити війну і погодитися на перемовини щодо завершення бойових дій на території України, а також повітряний терор, який став для Путіна останніми місяцями головним доказом його здатності перемогти у війні. Якраз в той день, коли розмовляли Трамп і Зеленський, видання Financial Times повідомило, що Сполучені Штати упродовж останнього часу допомагають Україні розвідувальними даними для того, щоб знищити нафтопереробний потенціал Російської Федерації. Це означає, що Трамп вирішив з умовлянь перейти до відкритого тиску на російського президента. Адже втрата нафтопереробного комплексу може стати для Путіна серйозною проблемою на майбутнє. І, звичайно, тут мова може йти не тільки про російсько-українську війну, але й про російсько-американську енергетичну конкуренцію. Трамп, в принципі, зацікавлений в тому, щоб Російська Федерація припинила постачати свою продукцію на світовий ринок, щоб вона перетворилася не тільки на політичного, але й на енергетичного ліліпута. І продовження російсько-української війни може стати для американського президента непоганим приводом для того, щоб припинити важливу роль Російської Федерації на світовому енергетичному ринку. Тут не тільки тиск на європейські країни, щоб вони припинили купувати російську нафту. Тут і знищення енергетичних можливостей Росії на території самої цієї агресивної країни. Ну і, звісно, також досить важливою частиною консультацій Трампа і Зеленського, за свідченням самого українського президента, є розмова про системи протиповітряної оборони для України. Вже очевидно, що Путін бажає зруйнувати українську енергетику. Російський президент продовжує сподіватися, що якщо йому вдасться заморозити українців, він таким чином створить умови для капітуляції України перед Російською Федерацією навіть без якихось серйозних перемог своєї армії на фронті. І, звичайно, Сполучені Штати в цьому не зацікавлені. У Вашингтоні хотіли б збереження Певного статус-кво. І навіть в разі, якщо Україна не може зараз звільнити окуповані росіянами території, це не означає, що вона має капітулювати перед Путіним. Адже це буде ударом не тільки по українських, але й по американських інтересах. Ну і, звичайно, ще вагома частина впливу, вагома частина тиску – це далекобійні ракети для України. За допомогою цих ракет можна зруйнувати не тільки нафтопереробну промисловість Російської Федерації, але й військово-промисловий комплекс Російської Федерації, який є, можна сказати, головним економічним інтересом Путіна, що він готується до нових агресивних війн не тільки проти України, але й проти європейських країн. Зусилля сучасної російської влади по відновленню військово-промислового комплексу і перетворенню Росії на новий агресивний Радянський Союз є безпрецедентними. І чим більше таких підприємств загине під ударами американських ракет, тим краще для Сполучених Штатів. Не доведеться захищати своїх союзників по НАТО від Російської Федерації. Краще вибити дракону зуби ще тоді, коли він підростає, ніж тоді, коли вже почнеться відкрита агресія Росії. Очевидно, що у Москві серйозно занепокоєні можливістю постачання таких далекобійних ракет, зокрема томагавків. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков сьогодні знову нагадував про те, що такі ракети будуть викликати особливу занепокоєність Російської Федерації, тому що потенційно можуть мати ядерний зміст. Це чергове нагадування, що Російська Федерація може не так зрозуміти запуск томагавків і або вирішити, що це удар, який здійснюється самими Сполученими Штатами, і таким чином нанести удар по американських об'єктах на території Європи або навіть на території самих Сполучених Штатів. Або навіть вирішити, що здійснюється ядерний удар по Російській Федерації. Ну і тоді, звичайно, ядерний удар може бути нанесений або по європейських країнах, союзниках Сполучених Штатів, або по самим Сполученим Штатам Америки. І хоча всі ці заяви викликають швидше здивування і питання про рівень психічного здоров'я прес-секретаря президента Російської Федерації, ми бачимо, що Кремль весь час намагається збільшити ставки у питанні надання Україні далекобійних ракет, щоб утримати американського президента від ухвалення такого рішення. Але очевидно, що якісь рішення все ж таки дійсно ухвалюються. Якщо не було б конкретних рішень, тоді не було б і розмови між президентами Сполучених Штатів і України вже другої за останні 2 дні.
Цікаво, що в самому Білому домі практично утримуються від будь-якої інформації щодо того, про що розмовляють Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Американський президент, який, як правило, повідомляє про кожну свою розмову із керівником іншої держави у розлогому коментарі в соціальних мережах чи у відповідях на питання журналістів під час своїх зустрічей з пресою, зараз утримується від таких коментарів. Це означає, що Трамп дійсно знаходиться у пошуці правильного рішення, яке має примусити Путіна погодитися на реальні перемовини щодо завершення російсько-української війни, припинити свій зухвалий повітряний терор і гібридну війну проти країн-членів НАТО. І це означає ще й те, що провалюється план російського президента щодо утримання статус-кво під час перебування Дональда Трампа у Овальному кабінеті. Від намагання домовитися із Путіним шляхом безпрецедентних поступок російському президенту, американський президент переходить до тиску на російського. І мова вже йде не тільки про ескалацію слів, про яку ми так багато з вами говорили на тлі останніх заяв Дональда Трампа, але й про конкретні дії. Тому що допомога Україні шляхом знищення нафтопереробного потенціалу Російської Федерації просто на території Росії – це конкретні дії. А якщо ми отримаємо ракети, які дозволять нам знищувати військові підприємства і військові аеродроми терористичної федерації, це буде реальні дії, про які Путін буде ще довго згадувати у майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!